Як я впіймав коропа юмбо та наловив усякої іншої риби. По суботах тато часто ходить на рибалку. Мене він з собою ніколи не бере. Коли я його прошу, він каже Ні, Альфі, не можна, в човні ти не всидиш спокійно, розженеш мені всю рибу і сам нічого не впіймаєш. Днями я написав на відмінно контрольну з арифметики, і тато пообіцяв мені. Наступної неділі візьму тебе з собою на рибалку. Ми вирушили з дому в суботу надвечір і переночували в готелі. Нам треба встати у пів на четверту, отже негайно лягай спати, наказав тато. Так рано мені ще ніколи не доводилося вставати. Я боявся проспати. Перший раз прокинувся, коли на дворі було зовсім темно. Я довго сіпав тата, поки розбудив його. Він увімкнув світло і поглянув на годинника. Повернися на другий бік і не здумай ще раз будити мене, сердито сказав тато. Годинник показував чверть на першу. Згодом я знову прокинувся, впевнений, що ми проспали, увімкнув світло і подивився на годинник. Була друга година. Хай йому грець, позіхаючи, пробурчав тато. Ти спатимеш нарешті? Я ліг і став міркувати, що не краще мені взагалі більше не спати до пів на четверту, але так не вийшло. Коли я задрімав, мені приснилося, що я впіймав на вудку золоту рибку, і вона стала прохати мене подарувати їй життя. За це вона пообіцяла завжди допомагати мені з арифметики. Ледве я втяг золоту рибку в свій човен і сон минув, бо я впав з ліжка. Тату дуже злякався і виялав мене. Мені здалося, він навіть тихо сказав, для чого тільки я взяв з собою цього телепня? Була без п'яти хвилин третя. Ми знову заснули, а коли прикинулися, годинник показував пів на п'яту. Проспали. крикнув тату. Це ти винний, крутився цілу ніч, а тепер в угри вже прийшли. Ми примчали до човна і попливли. Як це було чудово! Над водою висіла величезна сіра завіса туману, а в лісі кричала Іволга. Я спробував заспівати іволгою. Тихіше поводься в човні, гримнув тато. Попереджую востаннє про жену!» Невже він мене викине в озеро? Тато веслував обережно. Ми прибули на місце і прив'язали човна до двох тичок. Тато дав мені маленьку вудочку, наживив дощового черв'яка і показав, як підсікати, коли клює, і як витягати рибу. Собі він узяв довгу вудку і закинув далеко. Ми стали чекати. Сиділи довгенько, раптом мій поплавець смикнуло. У мене клює, крикнув я. «Тссс!» – зашипів тату. Тягни. Я підсік. У воді щось стрепенулося. Потім над водою показалася чимала гарна рибина. ще зігнулося. Я розгубився. Тягни. гукнув тато. Я тяг, репетуючи, Щука, ура! У мене щука. Тато гримнув Тихий чуповоці у човні. Я витяг рибину. Вона впала татові просто на штани і забруднила їх. Це лин добрих півфунта буде, сказав тато і насупився. Знаю, він не дуже зрадів, що я перший упіймав рибину. Тато знову наживив мені черв'яка. Я закинув і знов у мене клюнуло. Цього разу я підсік добре. На жаль, рибка була маленька, окунь. Спробуй, здогадайся, чому вона у нього клює, буркнув тато. Його поплавець спокійнісінько плавав на воді. Згодом у мене знов клюнуло. Я підсік, та, мабуть, зарані. Порожній гачок вискочив з води, пролетів татове вухо і вп'явся йому в куртку. Чудовий був гачок, в тканині він засів так міцно, що витягти його ми не змогли. Врешті-решт нам довелося перерізати волосінь ножем. Гачок залишився в курці назавжди. Ледве я встиг закинути новий гачок з наживкою, як поплавець, вмить потонув, не гаючи часу, я смикнув. І на гачку затріпотіла рибина. Цього разу попався жирний окунь. Я показав татові свої три рибини і сказав. Правда, чудово. Тато ледь кивнув. Він пильно дивився на свого нерухомого паплавця. Не пройшло півгодини, як я впіймав ще маленького окунця дві плітки і лина, а тато не зловив нічого. Він все частіше витягав свою вудку і важно оглядав, ніби щось там було не так. Але все було в порядку. Нарешті клюнуло і в нього. Підсікай. крикнув я. Ні, заперечив тато, я дам їй краще вхопитись, тоді буде певніше. Зірветься, не вгамовувався я. Підсікай. Тато смикнув, але вудлище не зігнулося. Рибина завздовжки з палець затріпотіла на гачку. Я зареготався, а тато сердито зиркнув на мене. Однак після цього я впівмав ще рибину втричі більше за татову. Я хотів знову закинути вудку, і тато теж розмахнувся. Волосіні заплуталися, півгодини морочилися ми з ними, перш ніж знову змогли закинути. Тато гнівався. Краще б ти залишився вдома. А я казав але ж до мене йде найкраща риба, і тато замовкав. Потім я ще впіймав окуня і дві плітки, а тато знову нічого. «А ну, давай поміняємося місцями переходь, запропонував він. Мені не хотілося. Ти тільки рибу розженеш, пробурчав я, але послухався. Коли ми мінялися місцями, я підсковзнувся. Човен сильно захитався, і я випустив з рук вудку. Її вмить однесло течією геть. Татові довелося підв'язати човна, щоб дістати мою вудку. Він знову дуже розсердився, але сказав тільки Рибалці край, ми розігнали всю рибу. Тоді ми попливли в очерети і знову закинули вудку. Тато попрохав мене. Поглядай на мою вудку, а я поки налаштую спінінг. Храст, поглядаю я на його вудку, аж раптом клюнуло. Я смикнув, але вудка не зворухнулася. Ставалося, гачок зачепився за дно. На допомогу мені прийшов тато з підсакою. Ми витягли коропа. Фунтів зо два було в ньому не менше. Це я впіймав, кажу татові, а він не погоджується. Але ж це моя вудка. Справді, чи ж короб, чи мій, бо я його впіймав. Чи татів адже на його вудку? Ми так і не дійшли згоди. Посиділи ще трохи, але більше нічого не ловилося. Стало жарко. Знічев я, вирішив я дати своїм рибинам імена. Коропа назвав юмбо Великого Окуня Максом, а пліток Анною і Петрою. А тато тим часом змотав вудки і запропонував Ану, берись за весла, тільки веслуй поволі. Сподіваюся, впорешся, а я закидатиму спінінг. Може, впіймаю щуку. Він узяв маленьку вудочку з котушкою і причепив до неї блискучу металеву рибинку. Яка смішна наживка. Це ж як? поцікавився я. Зовсім без черв'яка? Невже щука така дурна, що схопить цей шмат бляхи? Тато взявся за голову. Ой Леле, кого я взяв на рибалку? Це ж блешня. Але щуку, мабуть, нелегко шукати. Я веслував, тато закидав та ніщо не чіплялось. Раптом тато крикнув. Альфонсе, Зупинимось тут. Але човен плив собі далі. Я ніяк не міг його зупинити. Тато стояв на кормі. Вудлище нап'ялось, ніби лук. Назад, крикнув він, ти ж порвеш мені всі снасті. Але як подати назад, я не знав і геть розгубився. Одне весло вислузнуло в мене з рук і попливло. Я нахилився, щоб дістати його, і впустив друге весло. Волосінь у татової вудки перервалась, і наш човен загойдався на хвилях. Що робити? спитав я тата. У нас тепер нема жодного весла. Тато тільки сумно кивнув. Чим же веслувати? Може, руками? запропонував я. Ми спробували веслувати руками. Виходило дуже повільно. Тато мовчав. Я хотів був утішити його, зате ми наловили такої гарної риби, але тато навіть не поглянув на мене. Тільки десь о другій годині нас узяв на буксир якийсь рибалка, що саме пропливав мимо, і він дотяг нас до берега. Ми прив'язали човна і пішли шукати весла. Заради тих весел нам довелося обійти майже все озеро проблукали три години. Нарешті наша згуба знайшлась на другому боці озера в очереті. Я роззувся, скинув шкарпетки і побрів у воду по весла. Тато взяв одне весло на плече, а я інше. Я крокував попереду, тато за мною, назад йшли швидше дорогою я склав і тут таки проспівав пісеньку про нашу рибалку. Ловлю, ловлю, тягаю, спритно підсікаю, пліток та окунів, линів та коропів, рибинка є і в тата, ще я поміг піймати Ля-ля-ля, Припини свою дурну пісню, гримнув на мене тато. І чого це моя пісенька йому не сподобалась? Тут же немає риби, щоб я її наполохав, відказав я. Далі я зробив цікаве відкриття, наче якийсь кумедний сірий дзвоник приліпився до стовбура дерева. Що це воно могло бути? Я колопнув того дзвоника веслом. Ми не зогляділися, як навколо нас загуло. Звідки мені ж було знати, що то осине гніздо? Тато став відмахуватися на всі боки веслом, але це не допомогло. Тоді я кинувся на втікача, а тато за мною. Ох, ми ще легко відбулися. Одна оса вжалила мене в ногу, а татові дісталося праву щоку. Відразу ж після цієї пригоди з осами поїхали ми додому. Всю дорогу тато мовчав. На кожній зупинці ми вискакували з поїзда і бігали примочувати вжалені місця. Додому прибули не пізно. Мама дуже зраділа. Коли тато їздить сам, він ніколи не повертається так рано, сказала мама. Тато лише кивнув, тримаючись за щоку, а я пошкандибав на кухню і переможно висипав рибу. Що ти на це скажеш? спитав я маму, піднявши коропа юмбу. Чудово, захоплено сказала мама. Пощастило ж татові. Та це все я сам наловив. Заперечив я. Тато тільки махнув рукою і ліг на канапу. Мамі довелося прикладати йому до щеки глину з оцтом. Наступної неділі знову поїдете на рибалку, поцікавилася вона. Тато заперечливо похитав головою. А ви ж стільки наловили цього разу? не зрозуміла мама. Не в тому справа, якось невиразно пробурмотів тато. І затулився газетою. Наспівуючи свою пісеньку, я пошкуртольгав двір, щоб розповісти хлопцям про рибалку. Тепер я рибалив би щонеділі. Це ж так чудово ходити на рибалку.